Всім доброго раночку. Вже вночі досить так прохолодно. Все мокре взагалі. Течія, течія була дуже величезна. Тому навіть поставив на фідер сто двадцять грамів, уносило просто отак от туди під берег. Тому не вийшло половити ляща. На жаль. А зараз розпалимо маленьке вогнище, запаримо мівінку і відправимось спробувати знову спробувати судака. Може зараз вийде. Ні, то будемо ловити окуня. Течія трохи спала і вже є рибка, поки наша мівінка запарюється. На черв'ячка. Що це? О, це вже добрячий карась. О, такий ось карасик. Непогано. Був ще один, я не знімав, це другий карась. Бо так часто клювало та тарань. Зовсім не цікаво було. Ну, це другий карасик. Попаду, не попаду в садок. Попав. Не дає й поїсти. І знов рибка. Ранок. Течія спала і почала рибка клювати. Це вже плітка. Біжи.
Знов рибина. Що це на цей раз? О, карась. Це карасик. Вранці більш карась активнішає. А, піймав себе гачком. Вирушаємо знову в пошуках судака. Ну, окуня я вчора знайшов, тому я думаю, він там десь і стоїть. Хоч розважимось з окунем, якщо не буде судака. Поставимо ось таку ось тіогу. Може, на неї захоче. Спробуємо. Це щось дуже мале. Напевно, малий окунь. Тіога така не дуже маленька. А ні, судаченя. Хе-хе, нарешті. Ось таке маленьке. Малючок. Біжи. Якась теж не дуже велика. Це, напевно, судачок, бо давить. Або окунь. Зараз побачимо. Окунь.
Ось і він. Вже прокинувся окунець. М, такий він красунчик. Біжи. Рибка якась. Вже недалеко так клюнула. Знову окунь. Ех, де ж батенька судак? Ось такий ось, біжи. Це окунь. Судака нема зовсім. Да і окунь клює так. Не дуже. Поставив дагер. Дуже мало тут окуня стало. Судака взагалі нема. Таке щось непогане. Окунь. Ну, непоганий. О, щука! Це щука. Це щучка. З краєчку. На один гачочок. А так в мене є підсака, що я. Чого, чого я мучаюсь з нею? О! Ось такий он щупачок. І виплюнула приманочку одразу. Добре, що підсаку взяв. Вон дагера з'їла. Щупачок клюнув. <coughs> Ось такенький. Щупачок клюнув. Ну, зачетний, ну, брати не будемо. Випускати ось таку ось щурьониша. Чухайся. Е. Все, пішла. Рибка. Це, це напевно, окунь. Не знов. Невже знов щука?
Ні, це окунь. Оп, зійшов. Ну і добре. Такі покльовки у окуня, ну дуже лениві. Треба його прям вимучувати. Не так, як тоді було, що він прям так тук-тук. Таке плавненько заїдає. О, лебеді он полетіли. Зграя ціла. дванадцять штук. Сімейство. Так, з судаками одненько піймали ось такого. Окуня теж трохи половили, навіть щучку піймали, так що будемо зараз двигати, ще фідером половим трохи. Що воно на фідер буде. Вже недалеко, біля лодки майже. Тикав, тикав, тикав і дотикався. <laughs> Матросіна. Ось такий, біжи. Дав я їх. Де вони стоять і яка їм проводка потрібна. Це щось непогане. Дивіться, як упирається. А ну давай виходь. Виходь. Хто ти там? О, це вже добрячий окунець. Це вже гарний. Розгадав я, що чого вони не клюють. Їм треба дуже-дуже медленну проводочку. Знаєте, ото як на ультралайт. Одним гачочком. Ось такий ось кабанчик. Це вже такий добротний дядька. Давай додому. Ось так ось недалечко закинемо. І зараз побачимо, клюне він чи ні. Потихеньку підкручувати. Маленькі ривочки. Таке, як будто як в, в рота йому закладувати.
Прям таки умовлять треба. Він нарисувався. Довго ж він мурижив. Тихо. Дай я тебе звільню. Ось він. М? Тикають. Ну мажуть. <laughs> І є. А, зійшов. Фух, розгадав я їхню загадку на сьогодні. Ну, поки клюють, ще половимо. Оптик був. Рибка. І це доволі непогана така рибка. Поставив кислоту, перевірив. І хтось клюнув. Це щука знову. <laughs> Це щука. Ух ти, газує. А ось ще одна щука на ось таку он приманочку клюнула. Гоупрошка вже сіла. Зараз будемо відпускати та пливти на берег. Це така, та теж така сама по розміру. Не дуже велика. Хижака половили, ну досить непогано, дві щучки. Це неочікувано. І малесенький отакий судачишка. Ну, окуня я взагалі не рахую. Спробуємо тепер фідер. Що у нас тут рибка покаже? Зліпили ми ось такі ось шість кульок і зараз закормимо місцину. Так, десь тут. Будемо кормити. Все. Будемо рибалити. О, тільки закинув, вже йдуть клювання. Це поставив опариша, черв'ячка швидко з'їли.
Ну так, он клює. Напевно, нема. Бо зараз побачимо. Нема, не підсік. М-м. Наші спортсмени. Доволі непогано. Ух ти, яка таранина. Добротна. Ось така. Клює вже ріж... ріже, не так, як вчора в заброс. Це вже приємніше ловити. Клювання йде. Хтось знайшов. Рибка сидить. Потихеньку смикає. О! Ось і вона. Нарешті густіра підійшла. Оце увалило тільки що. І мовчить. Ух ти, хороша рибина була. Почувствував, як з крючка зійшла. Ось чому вона зійшла. Гачок Ямакацу зламала. Бачите? Зломаний. Змінимо. Починає клювати в заброс. Це вже стає нецікаво. Тільки впало, вже сидить. Тільки впало, вже сидить. Звісно, такий кльов. Це добре, але якби риба була крупніша. А це таке. Крупніша. Ну, вона якби не дуже маленька, ну маленька. Капець, взагалі не цікаво. Клює страшезно. Ну, зараз спробую підмотати, якщо, якщо встигну. Так вже клює.
Клює, тільки впало і вже клює. Ну що, друзі, на фідер половили, хижака половили, будемо збиратися додому. Зараз покажу, скільки наловили. Оце ось тільки ми піймали. Ну, багато дуже випустив. Це татові завезу, а він з нею щось зробить. До наступних цікавих відео. Па-па!